Усіх вітаю в Укрінформі. Сьогодні у нас на інтерв'ю операторка F P V-дрона Бріттні Шкі-гіізіс, канадського походження, операторка двадцять п'ятої бригади. Бріттні, вітаю в Укрінформі.
Привіт.
Розкажіть, будь ласка, на якому напрямку ви і ваша бригада проходить службу, яка зараз там ситуація?
Ну, зараз ми в Покровську напрямку, і ситуація важка. Ем, ну, що я можу сказати, я не знаю, просто ну, важка ситуація, гарячий фронт.
Розкажіть, будь ласка, ви, оскільки ви канадського походження, що ваші друзі, близькі і особливо колеги з канадської армії питають у вас, що їм цікаво, коли мова йде про вашу службу в Україні?
Та, у мене кілька друзів, хто е, е, тримають зі мною зв'язку, і вони завжди цікаві чути про е, сучасні війна.
Угу.
Тобто, ну, вони мають багато питань про дронів, бо це щось зовсім нове в нашому світі, е, зовсім нова війна взагалі. То вони завжди цікаві, е, як працюють дрони, е, як, е, як успіху мають дрони. Ну, всі питання про дрони найбільше.
В контексті е, дронів, наскільки ви гадаєте, стандарти НАТО готові до сучасної війни і Канаді, армія Канади, зокрема, до того, як на нашому фронті десятки дешевих дронів можуть знищити легко дуже дороговартісну техніку?
Ну, зараз я не можу сказати про всі НАТО, але про Канаду, е, тільки те, що я бачу. Е, Канада не готова. Е, вони не, ем, ем, як можу сказати, вони просто не навчають про дронів.
Угу.
Е, ну, трошки, я, я, як я розумію, трошки починають, але не як швидше, швидше як треба, і ем, не, ну, я не знаю, просто, я, на моя думка, Канада не готова.
Угу. Україна зараз проходить одну із найхолодніших зим за десятиліття. І як от ви, ваші побратими, інші люди на передовій дають собі раду і рятуються від холоду?
В Канаді в нас е, багато інші клімати.
Е, є місце там, де е, погода схожа, як тут, дуже схожа. Але там, де я живу, це дуже-дуже холодний, але теж сухий холод. То це зовсім інший. Там може бути мінус тридцять, мінус сорок і не відчуває так холодно. Але тут може бути мінус десять, навіть мінус п'ять, і відчуваєш навіть холодніше, ніж мінус тридцять в Канаді. То сидіти на позиції під вологи холод – це реально дуже важко.
А що ви от саме робите? Які девайси, можливо, чи засоби використовуєте, щоб зігрітися?
Та, в бліндажі ми е, використовуємо або свічки, ну, окопи свічки, вони допомагають трошки, або ем, е, типу хімічний обігрівач, що може покласти в рукавички, або в берці, або в спальник.
Угу.
Це вони теж дуже-дуже е, добре допомагають.
Зараз кілзона противника – це десятки кілометрів, завдяки їхнім еф пі ві-дронам, зокрема. Як виглядає, як виглядають сьогодні ваші ротації? Розкажіть, будь ласка.
Ну, найважчий час – це заміна. Тобто е, час, коли люди ходять до і з позиції.
Угу.
Це е, найскладніше, бо треба ходити через посадці. І а, це може бути чотири до десяти кілометрів, залежить е, там, де машина можна забрати. А, і це реально важко, бо зараз це зима, і посадці е, ліси, і там е, листя нема, прикриття нема. То це ж, коли люди ходять, це дуже видно, а якщо дрони шукають. А, окрім дрони, є там дуже багато міни.
Угу.
І сніг, ну якщо свіжий сніг, це значить не можна дивитися, що там під ноги. А під ногами, то дуже легко просто ступив на мін. То є багато інших ем, е, загрозів, е, коли їздять, е, коли ходять е, до позиції і назад.
А скільки ви в середньому залишаєтеся на позиції через небезпеку під час заміни?
Ну, скільки час ротації там, де ми сиділи.
У вас, наприклад?
Наш підрозділ, у нас е, хороша е, ротація зараз, ми стараємося сидіти два тижні. Це може бути трошки далі, якщо ситуація занадто важка для заміни, але е, завжди наш командир старається е, зробити заміну кожен е, два тижні.
Угу. Зараз ви оператор еф пі ві-дрона, але перша ваша військова професія – це танкіст.
З вашого бойового досвіду, гадаєте, танк... ми вже не побачимо танки в сучасній війні? Чи ви гадаєте, що ви повернетеся до своєї першої спеціальності?
Та зараз на цю війну в Україну я не думаю, що е, танків будуть працювати як раніше. Вони працюють, е, але найбільше в закритій позиції, тобто е, більше далеко з фронту і працювати схоже як артилерія.
Угу.
Ем, але як прямо працювати, дуже-дуже, ну, в принципі, більше нема. Це неможливо тут. Але я думаю, що в майбутньому часу, можливо, танк, танків будуть знову працювати, можливо, на ем, наступна війна в світі е, вже хтось, можливо, С Ш А, можливо, ну, країна, хто має багато ресурсів, можливо, вони можуть е, придумати про щось ем, зробити проти дронів, щоб е, танків можуть знову працювати.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як ви особисто і ваші побратими ставляться до усіх новин, які зараз лунають у ЗМІ, зокрема до вимог Росії поступитися Донбасом, українськими територіями. Розкажіть, як військові, що про це думають військові?
Я насправді ніколи не питала про те. Ну, всі тут, хто я знаю, просто готові воювати до кінця.
Угу.
То ми про, про це просто не поговоримо.
І скажіть, ще цього місяця вже буде четвертий рік повномасштабної війни. Як ви дивитеся на майбутнє? Чи ви бачите склянку напівповною, чи напівпорожньою?
Я не багато думаю про майбутнє.
Угу.
Просто я живу сьогодні і все. Я не, не думаю про що буде завтра. Ну, можливо, я знаю, що буде завтра, але ну, е, про майбутнє, про кінець війни я просто занадто невідомо.
Угу.
Ну, мати питання це ну, безкорисно, бо я навіть не можу уявляти, що буде відповідь.
Ви будете продовжувати свою службу в Україні?
Я хочу, ну, коли кінець війни, я ще не знаю, якщо я буду тут, чи повертаю до Канади, але або тут, або там я все одно буду військовий. Це єдине, що я знаю сто відсотків.
Угу.
Ви розповідали, що під час тренувань ви дуже захотіли приєднатися до України. Що вас саме змотивувало? Розкажіть, будь ласка.
На той час більше ем, мотиво, мотивований через те, що я маю здатність, я маю ем, знання, щоб тут буде корисно. А зараз мотивація трошечки змінила.
Угу.
Зараз я кожен день бачу, як Росія вбила цивільні люди, ну, діти і е, пенсіонери. Майже кожен день хтось сьогодні, е, хтось тут е, загинув. І це для мене дуже сильно несправедливо. І, ну, це цивільні люди, це не військові люди. І це зараз е, моя мотивація е, продовжити.
Пані Бріттні, дякую вам тоді за цю розмову, дякую за інтерв'ю і бережіть себе, будь ласка.
Дякую.